Представляємо 4 приємні аромати для дому з нової чорної колекції тростинних дифузорів бренду «Ароматика». Спробуйте дифузор «Ванільний крем». Його теплий, солодкий, вершково-ванільний аромат огорне вас теплими емоціями, подарує гарний настрій та створить неймовірно затишну атмосферу, де захочеться поспілкуватися з друзями за чашкою чаю або провести час з сім'єю. Неповторна гурманіка темних кавових зерен, злегка підсолоджених вершковою ваніллю, дифузора капучино створить у вашій кімнаті атмосферу спокою, затишку і комфорту. Аромат смачного кавового напою чудово бадьорить, поліпшує настрій, створює дружню атмосферу, допомагає налаштуватися на продуктивний день. Приємна гурманська ароматична композиція із солодкими маслянистими нотами карамелі подумки поверне вас в затишне минуле, викличе теплі дитячі спогади та святковий настрій, а також створить у вашій оселі безтурботну, комфортну, радісну атмосферу. Свіжий, цитрусовий, солодкий, з легкою кислинкою аромат цедри та зелені дифузора «Цитрус» перенесе вас думками у тінь фруктового саду Адріатики, де під ласкавим італійським сонцем дозрівають плоди апельсинів, лимонів та бергамотів, де з кожним подихом відчуваєш приплив енергії, заряд бадьорості та позитивні емоції. Кожен такий набір для ароматизації повітря містить картонне упакування, скляний флакон з 50 мл аромарідини та 10 бамбукових паличок. Усі аромадифузори працюють без нагрівання, чудово ароматизують та дезодорують повітря в приміщеннях. Достатньо лише вставити тростинні палички у флакон з парфумерною композицією та розмістити його на рівній поверхні. Відчуйте неповторну свіжість та лише позитивні емоції з новими аромадифузорами бренду «Ароматика».